Я був латентним антиваксом, будучи на четвертому курсі медичного університету. Так, був такий етап мого становлення як лікаря. Я потрапив в таке середовище професури, доцентів, лікарів, які мене тоді навчали. І у мене чомусь під впливом цих людей сформувалось негативне ставлення до імунізації. Я в це не вірив і трошки боявся. І на п'ятому курсі університету, коли в мене народилась дитина, так співпало, що почалась кафедра інфекційних захворювань. І коли я почав відвідувати стаціонари інфекційні, я побачив, як виглядає кір та його ускладнення, вірусний гепатит Б, ускладнення вітряної віспи, кашлюк, лептоспіроз, ботулізм та інші інфекції. Моя картина світу кардинально змінилась. Я зайняв іншу сторону і зробив щеплення своїй дитині, тому що коли ти бачиш цю всю ситуацію, погляд може різко змінитися. Саме тому я розумію багатьох людей, які проти вакцинації, які не роблять, які бояться через причину незнання, нерозуміння, через те, що ті люди не бачили, як реально виглядають інфекції, наприклад, менінгококова інфекція, як це страшно і що реально можна втратити життя дитини. Тому, спілкуючись з людьми, які не роблять вакцинації, я намагаюся зрозуміти, якою інформацією вони володіють і які правильні слова підібрати для того, щоб схилити людей до правильного вибору і правильних думок. А найкраще тим людям, хто сумнівається, відвідати інфекційні стаціонари і подивитися, як реально виглядають інфекції, і тоді ваша картина світу кардинально поміняється. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу.